Вітаю вас на каналі Hefner Drive. І сьогодні ми будемо знімати огляд на Volkswagen e-Golf 2015 року. Саме ця машина у мене зараз на 24 кВт. І я вам розповім сьогодні про її характеристики, зовнішній вигляд та інтер'єр салону. Цей автомобіль був пригнаний з Норвегії. Ну, я його особисто не приганяв. Була людина, яка займалася електричними автомобілями. Вона пригнала саме цю машину. На той час, це було в 2022 році, вона коштувала 15 тисяч доларів. А зараз за такий автомобіль середня ціна 10 тисяч 500 доларів. Але, як ми знаємо, у нас саме версія до рестайлінг, це видно по фарах, що вони такі. І рестайлінгова версія 2017 пішла на 36 кВт. Відрізняється вона, ну, як сказати, кардинально чим, не дуже сильно. Тільки фари. Автомобіль, коли ми його купляли у 2022 році, був пробіг 82 тисячі кілометрів. Машинка в нас 15-го року, але я точно не знаю, чи був там скручений пробіг, але по такому зовнішньому стану в салоні сказати, що ні. 80 тисяч, я думаю, це є реальний пробіг. Ну, зараз вже 50 тисяч кілометрів. На машині я вже проїхав 68 тисяч кілометрів. Сказати, що мені її не вистачає, да, скажу, не вистачає. Тому що мені не підходить саме ця версія на 24 кВт. Мені більше підійшла на 36 кВт. Бо в мене, як я вам напомню, в мене дві роботи. І мені потрібно постійно їздити то туди, то сюди, в іншу точку. І виходить так, що я в день заряджаю по два рази машину. А саме більше це напряжно зимою. Як ми знаємо, що зимою ємність акумулятора падає, так же само і пробіг падає. Але слава Богу, що саме в цій машині є тепловий насос. Дивіться, зараз покажу, де він саме знаходиться в цій машині. Ось тут бачимо дві трубочки. Це тепловий насос. Якщо їх тут немає, значить версія без теплового насосу. Мотор не дивіться, бо дуже сильно грязний.
Дуже класно закривається капот, мені подобається. Хотілося б, звісно, сюди, щоб тут багажник був, так як у Теслі, але маємо, що маємо. І так, перейдемо ми зараз до коліс. Колеса у нас зроблені в такому вигляді, як ковпаки. Це зроблено для того, щоб була більша аеродинаміка і автомобіль не втрачав свою швидкість і кіловати. Ось. Що я можу сказати по кузову? Кузов трішечки він такий гарний, але він деколи гниє. Ось ми зараз тут побачимо отакий моментик. Отут він знивав, але я його так замазав. Так само зараз я вам покажу і тут. Ось дивіться, кузов отак трішечки зниває. Ось. Це є такі моменти у Volkswagen. І так само була ржавчина у нас на задній двері. Отут ово. Так пішла ржавчина. Ну, це я вже зробив цей момент. Як бачимо, тут немає. Я вам розкажу про зарядну станцію, швидку зарядку. Ось у нас тут знаходиться порт Type 2, це повільна зарядка. А тут у нас знаходиться CS Combo 2, це швидка зарядка. Заповніть оцей порт. Моя рекомендація для вас — купляти саме таку машину з таким портом. Бо бувають Volkswagen e-Golf на 24 кВт, що є зарядний порт тільки Type 2. Я просто не представляю таку ситуацію, якщо ви будете їхати в Житомир, це 150 кілометрів, а саме машина ця може проїхати, як вона виїхала з салону, 140 кілометрів, 140-160. Ви просто будете їхати до Житомира, на половину шляху у вас машина від деякої неправильної стилі їзди може у вас розрядитися, і ви просто встанете, поставите на зарядку і не доїдете як швидко, як ви хотіли. Тому я раджу саме купляти з таким портом і не економте на цьому, бо швидка зарядка — це завжди круто. Якщо навіть у вас може бути такі випадки, що знов будуть зимою виключати електроенергію, ви від домашньої станції не зарядите машину, ось, бо вас виключили електроенергію, а вам дуже потрібно буде працювати, доїхати там з точки А в точку Б, ви можете так же само поїхати на швидку станцію, поставити зарядку CCS Combo 2 і доїхати собі швиденько додому чи на роботу.
Late nights been on.
Тут є два типи зарядка. Від домашньої мережі на Type 2. Вона повільна. Зараз я вам розповім про багажник. Багажник у нас доволі такий великий. Сюди поміститься і два чемодана, навіть три чемодана з пакетами там всякими. Колясочка вміститься сюди. Так же само є ось така зарядка. Це вона виходить на Type 2 і підключається до електричної зарядки. Ось. Оце отак підключається до електричної зарядки, а це сюди, на Type 2. Дуже добре, що у Volkswagen є такі зарядки, бо я знаю такі випадки, що у деяких людей вони просто крадуть. Ось. І давайте я вам розповім про салон і яка тут, можливо, буде комплектація. Так само тут є така функція складування дзеркал, але в мене її немає. Тільки тут є підігрів дзеркал. Ось так воно виглядає. А якщо складували дзеркала, то тут би ще була така проекція. Але як бачимо, тут її немає. Так же само тут знаходиться електричне світло. Машина сама знає, коли включать фари, а в деяких американських версіях її нема. Ну, це дивіться самі по комплектації. Я вам раджу вибирати саме таку машину, бо, як кажуть, комплектація — це наше все. І ось так, дивіться, складаються у нас дзеркала. Ось, отак вони складаються вручну. Ну, в мене такої потреби немає їх складати. Я постійно їжджу отак, як нормальні люди. І так само подивіться сюди. Тут є в нас адаптивний круїз-контроль. Ось у нас отакі кнопочки, адаптивний круїз-контроль. Це без утримання в полоси. Так же само тут є відстань між автомобілі. Допустим, якщо ми поставили швидкість 50 км на годину і спереді буде їхати автомобіль, воно так же само буде утримувати дистанцію за цим автомобілем. І я вам скажу, це все працює за допомогою дістроніка. Спереді на такій машині, там де радіатор, стоїть отака байдужка. Зараз фоточку тут прикріплю. І, ну, так же само вона відповідає за безпеку. Якщо ви відволікаєтесь, там задивилися в телефон, воно автоматично тормозить, дає на тормоз, так ву-ву. Я вам скажу, це дуже корисна функція, якщо ви постійно там їздите в телефоні, дивитесь, або там, може, неуважно дивитесь за дорогою. Ця функція вам обов'язково пригодиться.
При виборі комплектації дивіться, вибирайте краще норвежську версію, бо на американських машинах немає ось таких кнопочок. Це переключається у нас тут радіо, музика і додається гучність. Ось, як ми бачимо, все у нас працює. Так же само в автомобілі немає CarPlay, бо це дорестайлінгова версія. От з рестайлінга вже є CarPlay. Ну, у мене раніше також був CarPlay, його можна встановити сюди, але видно, власник дуже погано прошив, і в мене просто на четвертий місяць CarPlay злетів, і все, його вже немає. А щоб його перестановити, це коштує 150 баксів, але я не бачу в цьому потреби, так як в мене просто тут є AUX, поставив музичку, включив і поїхав далі по своїх справах. Телефон тримає і нормально. Да, це зручно з CarPlay їздити, але в мене такої потреби немає. Так само тут, як ми бачимо, є кнопки з підігрівом. Ось. Підігрів також працює, і в деяких комплектаціях цих кнопок немає. Я просто не розумію, чому так. Гольф дуже сильно зекономили на цьому, але це просто для таких країв, як у нас, це просто має бути база. І самий-самий великий мінус, який тільки буває у гольфів, давайте вгадайте тут зараз. Перейдіть і напишіть в коментарі, який великий мінус. А я вам розповім саме зараз. І самий великий мінус – це камера заднього виду. В деяких машинах немає камери заднього виду. Подивіться, яка вона яскрава, як дуже добре вона працює. Здаємо назад. І як бачимо, у нас екран потух. А знаєте чому? Бо деякі люди люблять здавати назад і дивитися на екран. І не дивитися в бокові дзеркала. Також потрібно при їзді назад дивитися в бокові дзеркала і в центральне дзеркало. Тут є ось такий датчик, воно бачить твої очі, якщо ти будеш дивитися отак, воно буде розуміти, ага, ти дивишся зараз камеру, зараз я тобі її виключу, щоб ти, дурачок, дивився на дорогу і все контролював своїми очами. Друзі, потрібно не тільки дивитися на камеру заднього вигляду, потрібно дивитися і на бокові дзеркала, і на задні дзеркала. Це зроблено саме по такій функції, що воно виключається. А зараз я вам розкажу про технічні характеристики і плавність ходу.
Так само ми зробимо зараз замір 0-100, побачимо, скільки ця машинка їде. І зараз включу телефон, і ви все самі побачите. Так само тут, дивіться, руль дуже класно крутиться. Так, бамс, взяв. Даже одним пальцем можна крутити. Дивіться, як це все гарно у нас виходить. Ви десь таке бачили? Це просто бомбіще. Дуже машинка плавно їде. Мені вона дуже сильно подобається. В мене була BMW E46. Вона, ну, плюс-мінус по довжині базі така ж сама, але все рівно вона була стара 2002 року, і вона була дуже сильно жорстка. Вона мені не подобалась тим, що вона така дуже сильно жорстка, це їй не потрібно. Да, манера їзди, звісно, типу, вона така агресивна була, але все рівно ця машина більш всього агресивніша є. Так же само, як вона її повертає, так само, яка вона дуже сильно м'ягенька, вона просто ідеальна, я вам так скажу. І зараз ми заміряємо цю машину на 0,100. Так, зараз ми заміряємо машину на 0,100. Заміри у нас відбуваються на закритій трасі, все безпечно, людей немає, ніхто не ходить. Ну, і ми починаємо. Нажимаю я на тормоз і нажимаю я на газ в пол. Буксануло. 100. І так, дивимося, у нас 0,100, 9 секунд. Ось так, в принципі, машина і в середньому їде 9 секунд до сотки. Розгін такий бадьорий, можна спокійно в місті їздити. Так розганятися, звісно ж, не потрібно. Це я вам просто показав для цікавості, скільки вона їде 0-100. Ця машина у своєму класі є преміальною. Бо, як ми знаємо, її конкурент це BMW i3. Ну, ви бачили дизайн BMW i3. Він вам подобається? Мені ні. Він мені зовсім не подобається. Ще є конкурент Nissan Leaf. Так же само там є на 24 кВт. І так же само подивіться на Nissan Leaf. Який там зовнішній вигляд. Ну він просто, мені кажеться, він нікому не подобається. Якщо їздити на постійній основі, то да, може прикольно. Але саме преміальне авто, я рахую, Volkswagen e-Golf. Просто його отакі форми витончені, фари дуже класні, ледовські, світять. Друзі, а яку б ви машину обрали? Nissan Leaf, BMW i3 або Volkswagen Golf?
Я б надав би перевагу Volkswagen Golf, а саме на 36 кВт. Вона буде проїжджати доволі так достатньо, 250 км. Я як зранку сідаю в цю машину, це приблизно о 11 ранку. Машинка заряджається цілу ніч, приблизно 6-7 годин. Виїжджаю в місто і десь в 15-16:00 в мене машина розряджається до 10 км, і мені потрібно знову ставити машину на швидку зарядку. А саме я ставлю машину на швидку зарядку, бо в мене така робота, що мені постійно потрібно їздити. Ось мені не вистачає, це самий великий єдиний мінус в цій машині, що запас ходу реально не вистачає, мені 100 кілометрів. Ну, якщо у вас така робота, ви доїхали з точки А в точку Б, допустим, там на роботу, робота у вас там десь за 3 кілометри, то так, вам цієї машини вистачить з головою просто на тиждень, 100 кілометрів можна кататися. Но мені не вистачає. Я би обрав би, скоріш за все, на 36 кВт машину. До скількох вона розганяється максимально. Ну, вона тут підбирає дуже так бадьоро. Це я давлю в пол. БМВ полетіли. Ну, зараз ми їх наздоженемо. Вони їдуть, напевно, там 200 км за годину. І так, як ми бачимо, зараз тут на спідометрі 145 км в час. Це я давлю в пол. Як ми бачимо, далі вона не розганяється. Це, напомню, ми на швидкісній трасі, комп'ютерна графіка. Ось отак ми їдемо. Ну, в такому темпі ніколи не потрібно їздити, якщо ви їдете там в інші міста. Круїзна скорость цього автомобіля 90 км за годину. Далеко ви не поїдете, якщо ви будете жати тапочку в пол і їхати 150 км за годину. Круїзна скорость, я кажу, 90 км в час. І тільки тоді ви зможете доїхати в точку А, в точку Б і не виснажувати батарею. Ну, якщо ви будете так лупашити, все, ви просто на половині шляху ви станете і нікуди не доїдете. Є така дуже класна функція. Підігрів. Така тут є спіралька, ось вона отут включається на цю кнопочку, і воно підігріває стекло.
Це дуже класна така функція, коли у вас коли мороз, замерзло стекло, а вам потрібно негайно швидко, щоб нагрілась машина і щоб ви бачили дорогу. Включаєте просто на цю кнопочку і все, воно все розмерзає. Так само тут є така функція кнопочка B. Це означає рекуперація. Зараз подивіться сюди. Бачите, я додаю скорость і відпускаю. Машина сама тормозить, пише charge, і вона додає зарядочку. Це є у нас рекуперація. А режим D – це просто як у звичайній машині, ставиш на драйв і вона спокійно їде. Але це ще ні. Тут є три режими. Перший режим – це повільна рекуперація. Уровень перший. Є другий уровень і є третій уровень. Воно так повільненько рекуперує, але якщо хочете кататись на максимальній рекуперації, вам потрібно ставити на буквочку B, і воно буде ефективніше рекуперувати в місті. Допустимо, якщо ви спускаєтесь з горки, набрали швидкість, перед вами мігає вже червоне світло, і вам потрібно дуже швидко зупинитись. Ви просто ставите на B рекуперацію, відпускаєте газ, і воно саменько тормозить. І там залишається метрів 20, ви нажимаєте на педаль тормоза і зупиняєтесь повністю. Я рахую, ця функція дуже є неперевершеною, бо багато людей, які сідають на електричні автомобілі, вони просто не розуміють цього. Вони їдуть, включають рекуперацію і такі: блін, а чого машина сама тормозить? А чого машина сама тормозить? Я не хочу, щоб вона сама тормозила. Я хочу відчувати, як вона плавненько їде накатом. Просто деякі люди не привикли їздити на електроавтомобілі, але ви дуже сильно звикнете. Це, я вам скажу, це як двойний тормоз. Тормозить електродвигун, і ви нажимаєте на тормоз. Я б це порівняв з керамікою. Ну, звісно ж, я не знаю, як кераміка виглядає, але просто якщо я нажимаю на драйв і нажимаю на тормоз, воно тормозить як звичайна машина. А якщо я додаю D, воно електромотор тормозить, і плюс я нажимаю на тормоз, і це просто неперевершено. Це просто неперевершено, що тут є рекуперація. Мені це дуже сильно подобається. Зараз я вам покажу, як працює дістронік. От ми вибираємо швидкість, ставимо. Ось так вона у нас включається. Я додаю швидкість 70 км на годину. І спереді, як ми бачимо, їде автомобіль. І воно тримає дистанцію і тримає таку швидкість. Я вам напомню, зараз тут 70 км за годину. І спереді загорається червоне світло, от моя нога. Я не тримаю на тормоз, і зараз автомобіль буде сам зупинятися. От бачите, моя нога.
Автомобіль сам зупиняється. Ось. Він повністю зупинився. Сам. Повністю сам. Я нічого не зупиняв. Ця функція дуже є прикольною. І все, і собі далі їдемо. Круїз поставив, машина сама розганяється. Ось. Утримання тут в полосі немає. Ну, на дорестайлінговій версії не було утримання в полосі. А на рестайлінговій я точно вам не підскажу, чи вона є, чи її немає. Ну що, друзі, наш test-drive закінчився. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментар. А на наступній черзі у нас буде автомобіль.